Всім привіт! Вирішив поділитися інформацією про свій зарядний пристрій, який я використовую для зарядки своєї збірки. Це зарядний пристрій на 14,6 вольта та 40 ампер. Замовляю його в Китаї. Обійшовся він мені трошки дорожче, ніж 4000 гривень. Дорого, але ви маєте розуміти, що зарядні пристрої, які видають багато амперів, вони коштують дорого. До прикладу, два зарядних таких же ж пристрої на 20 ампер будуть коштувати дешевше, ніж один на 40 ампер. Я його трошки доопрацював. Він прийшов з таким кабелем на виході. 4 жили по 2,5 квадрата. Чого 4 жили, я вам покажу трошки пізніше. Він суттєво грівся при заряджанні акумулятора. Прийшлось мені замінити його на 4 по 4 квадратних міліметра. Ось такий роз'єм для підключення в акумулятор. Також я додав кнопку по виключенню 220 вольт. Ось така кнопка. Вона з діодом, але діод на постійний струм, так що працює без підсвічування. Заявлено, що кнопка витримує 5 ампер при 220 вольтах. Ну, не знаю, я щось думаю, що прийдеться замінити на якусь потужнішу. Що хотів би сказати, що моя думка з приводу заряджання літієвих акумуляторів полягає в тому, що можна заряджати будь-яким зарядним пристроєм. Головне, щоб напруга не перевищувала 3,65 вольта на одну комірку. Але він має вміти працювати в режимі CC, CV, тобто постійний струм, постійна напруга. Як це працює? Спочатку зарядний пристрій подає постійний струм на ваш акумулятор, він заряджається, і під час закінчення заряду струм починає падати, тому що акумулятор вже наситився, і зарядний пристрій підтримує постійну напругу. Ще хотів би показати, що всередині, бо я його трошки розбирав, і чому саме тут іде 4 жили, 4 провода на вихід. Ось так він розбирається. Це дуже цікавий зарядний пристрій.
І ось що ми бачимо всередині. А всередині ми бачимо, що тут знаходиться не один блок зарядний пристрій, а цілих 4 штучки. Я думаю, що вони приблизно по 10 ампер кожний. Ось такий зарядний пристрій цікавий. Я його трошки переробив. Тут замінив кабеля з 2,5 квадратів на 4. Я думаю, будуть менше грітися. Дякую за перегляд.